14 липня 2025 року у Вінницькій міській громаді оголошено День жалоби. Цього дня 3 роки тому російські ракети влучили в саме серце мирного міста Вінниці. Серед загиблих діти, медики, студенти, волонтери, музиканти, цивільні мешканці, які не мали жодного стосунку до війни. Цей злочин став одним із найтрагічніших символів воєнної агресії Росії проти України. 14 липня 2022 року о 10:46 три російські ракети влучили в будинок офіцерів біля парковки дев'ятиповерхівки «Ювілейний» та в Нейромед. Внаслідок трагедії загинуло 29 людей, включаючи трьох дітей. Понад 200 осіб звернулися за медичною допомогою, з яких 117 було направлено на амбулаторне лікування. 80 госпіталізовано з різним ступенем важкості, зокрема 50 у надважкому стані. Сильно постраждала інфраструктура міста. Загалом пошкоджень зазнали 55 будівель і 40 автомобілів. О 10:46 сьогодні вся Вінниця на мить завмерла у хвилині мовчання. Біля пам'ятного знаку жертвам ракетних ударів у Вінниці відбувся жалобний мітинг «Реквієм».